Вітаю, друзі! Чи задумувалися ви хоч коли-небудь над тим, чому явище сталкера настільки популярне? Чому не проходить і дня, щоб ми не згадували про цей дивовижний всесвіт? Є щось в цій грі таке, погоджуєтесь? Щось, що кардинально відрізняється з-поміж всього геймдеву, скажу більше, з-поміж всієї сучасної творчості, як візуальної, так і аудіальної. З перших секунд гри ми погружаємося в цей світ безкомпромісно, на що далеко не кожен проект здатен. Так ось, на погруження в сталкері чималою мірою впливає штучний інтелект A-Life. Він наповнює персонажів та світ зони життям, а в суцільності з неймовірним ембієнтом та озвучкою в цілому дуже швидко переймаєшся персонажами та віриш в те, що вони насправді живі. Суть A-Life в тому, щоб змусити ен пі сі жити своїм життям в світі гри, виконуючи ті чи інші цілі, такі як пересування локаціями, пошук артефактів, зброї та війна за територію, тим самим створюючи безкінечну кількість випадкових подій під час кожного проходження гри. По суті, у ен пі сі є лише одна глобальна ціль – розгадати таємницю зони, а для цього їм потрібно виконувати певні умови, такі як знайти екіпіровку, артефакт і так далі. Сталкер Тінь Чорнобиля – це унікальна гра, і справа не тільки в тому, що в ній була цікава стрілянина, яка не схожа на інші ігри, чи в унікальних квестах, або ж візуальна складова, яка по сьогоднішній день виглядає приємно, навіть без модів. Так, це все важливі гвинтики, що дозволили Сталкеру стати неймовірно популярним, але без системи симуляції життя ця гра, очевидно, не стала б культовою, якою вона є. Отож, A-Life, Artificial Life або штучне життя. Граючи в Сталкер, ви напевно ловили себе на думці, що кожен сталкер кудись йде, не просто вештається по карті, а саме йде до конкретної цілі. Розібратися з бандитами, посидіти біля багаття, перекурити в барі, пограти на гітарі або полювати на кабана. По факту так і є. У кожного ен пі сі у грі поза сюжетними сценами була мета, і тому підсвідомо гравець вірив у те, що відбувається, що його не тримають за руку та не ведуть крізь заскриптовані коридори. В сталкері життя дійсно йде своїм шляхом. Отож, ідея системи A-Life була доволі простою, але складність полягала в реалізації, в технічному виконанні. Всі персонажі та монстри по задумці авторів повинні жити своїм життям і не залежати від дій головного героя. Основна відмінність системи A-Life полягає в тому, що навіть тоді, коли головний герой не знаходиться поряд з ен пі сі, або ж взагалі роздає маслини бандитам за десятки кілометрів на інших мапах, в попередніх або ж в наступних локаціях життя в зоні йде своєю чергою. Все це для того, щоб кожне проходження, кожна вилазка в зону була унікальним досвідом для гравця. Ще ця ідея полягала в тому, щоб головний герой, по суті, не був головним героєм, а сам всесвіт. Тому звична система, яку можна бачити майже у всіх іграх з відкритим світом, коли всі ен пі сі існують тільки навколо гравця, а потім за його спиною зникають, не підходила для нашої гри.
Сталкери та кожен N P C мав бути у світі постійним, навіть коли він йшов до іншої локації. Він повинен був залишитися тим самим персонажем і пам'ятати всю інформацію, отриману раніше, та продовжувати діяти за своєю логікою. Тож це було неймовірно складним завданням, враховуючи, що оригінальний сталкер складається з кількох локацій, які просто фізично не можуть бути завантажені одночасно, ба більше, не можна було сильно навантажувати процесор і віддавати потужність для штучного інтелекту. В результаті розробники винайшли поділ існування персонажів на два режими – онлайн та офлайн. Коли N P C знаходяться поруч з гравцем у районі ста п'ятдесяти метрів, то він перебуває у стані онлайн, користується інвентарем, вивчає шляхи, кидає гранати, отримає поранення і так далі. По суті, все працює так, як ми звикли, але як тільки N P C виходить за цей радіус, то він не зникає, як у якійсь джі ті ей чи Far Cry. Він переходить у стан офлайн і перестає прораховуватись в деталях. Він не будує маршрут, у нього не прораховується фізика, візуал, анімації, нічого з цього. Але він залишається в світі гри. Ситянов розповідав, що все це працює саме так. Виходячи за межі зони онлайну або переходячи на іншу локацію, N P C перетворюється на цифри, які рухаються за спрощеним маршрутом. Сталкери у вигляді цих цифр подорожують зоною, і при зіткненні відбувається кидання так званих кубиків для прораховування ситуації. Помітив – не помітив, розійшлися – не розійшлися, вбив – не вбив і так далі. Але коли гравець приходить на те місце, де все прорахувалося, він побачить реальні наслідки цих подій. Трупи сталкерів, монстрів і так далі. Щоправда, є одне але. В релізній версії гри це траплялося не так часто, бо в грі був так званий прибиральник, який прибирає сміття, трупи та все непотрібне. Зазвичай він все прибирав раніше, ніж гравець діставався до того місця, просто для того, щоб рушій не крашився. До речі, навіть на сучасних системах сталкер має звичку місцями підвисати. Зараз я вам дам відповідь на це питання. Отож, іноді, коли N P C переходив зі стану офлайн в онлайн, саме тому гра іноді могла на долю секунди підвиснути. Отож, для пересування теж довелося вигадати окремий спосіб, так як зона розбита на кілька великих рівнів, тож для кожного рівня є навігаційний граф, Navigation Graph. Його можна охарактеризувати як навігатор для ботів. Для пересування в онлайн режимі використовується детальний граф, і він допомагає персонажам пересуватися, так би мовити, в деталях, враховуючи перешкоди і все таке. Коротше, квадратики, за якими розраховувався шлях N P C. Але для кожного такого графа створюється ще й менш детальна версія – Global Graph, для того, щоб персонажі пересувалися картою в режимі онлайн. Ось приклад того, як це використовується. Якщо онлайн-персонаж чомусь захоче вирушити на інший рівень, він спочатку подивиться на глобальному графі, куди йому потрібно йти, потім перевірить у докладному графі рівня, як йому фізично дійти до точки призначення. І якщо точка знаходиться в іншій локації, він дійде до виходу з локації та телепортується в іншу, після чого перейде в офлайн режим. А для того, щоб гравець цього не бачив, точки телепортації N P C знаходяться далі точки телепортації гравця, тобто за межами зору або куди гравець дійти не зможе.
Отже, спочатку сталкери мали брати квести у торговців, наприклад, на пошук артефакту. Після того, як ен пі сі знаходив артефакт, він приносив його продавцю, продавав і отримував новий квест. Це міг бути навіть останній квест. У самих ранніх версіях A-Life сталкери справді могли пройти гру раніше гравця, тобто розкрити таємницю зони. До речі, саме завдання розкрити таємницю зони для ШІ залишилося. Сталкери не були прив'язані до однієї локації і могли вільно гуляти по зоні. Наприклад, якщо у двох ен пі сі закінчилися патрони, вони бігли за ними, і якщо перший встиг раніше, другий починав тікати від нього, та в результаті отримував постріли в спину, а перший підходив та добивав його. Коротше, унікальних ситуацій було багато, та самі розробники з інтересом спостерігали за цим, не знаючи, що ж буде далі. Але не все так ідеально. Навіть такий інноваційний підхід до симуляції мав свої проблеми. Під час тестів з'ясувалося, що звичайний гравець просто не розуміє, що відбувається і як йому діяти. Ну, наприклад, потрібно йому взяти у сталкера квест у певній локації, а сталкера там немає, тому що його десь там на армійських складах виніс долгівець. Звичайно, можна бігати та шукати його труп по всій мапі, але мало хто б погодився настільки заморочуватися. Коротше, відбулося б те, що я роблю з іншими іграми, а саме: запустив, за п'ятнадцять хвилин зрозумів, що нудно, вийшов, не видалив, сподіваючись, що колись ще зіграю, не зіграв, та врешті-решт через декілька місяців видалив. Отож, розробники просто-напросто злякалися, що люди не були готові до настільки живого рівня симуляції, тому потрібно було все це діло змішати зі скриптовими моментами. Отож, було прийнято рішення, що квести ен пі сі будуть отримувати не від торгівців, а від розумних ландшафтів. Наприклад, потрапив сталкер у якийсь ландшафт, а цей ландшафт відправляє його у якесь місце. Врешті-решт, сталкер туди приходить, і все, квест виконано. Таким чином, в сталкері з'явилися бази та славнозвісні посиденьки біля багаття і так далі. Давайте розглянемо більш детально, як працює ей ай. В режимі офлайн у них все просто, якщо завдання немає, вибери завдання, якщо є завдання, пересувайся до цього завдання та виконуй його. На цьому все. А ось у режимі онлайн у персонажів відбувається все складніше. Їх ШІ ай складається з трьох елементів: отримання та обробка інформації, прийняття рішень та низькорівневі контролери. Отож, кожен з цих елементів ми розглянемо детально. Отож, отримання та обробка інформації. У персонажів є три види рецепторів – зір, слух і дотик. Тож, отримавши через них інформацію, в результаті він розділяє це на загрози ворогів, предмети, зони для підвищення рейтингу і так далі. Прийняття рішень. Одного дня Дмитро Ясенів прочитав статтю Джефа Оркіна, який працював над ШІ ай в одній із моїх улюблених еф пі ес Fear. Таким чином, у Stalker прийшла система GOAP, або Goal Oriented Action Planning. GOAP є методикою проектування ШІ ай, при якій ланцюжок поведінок вибирається в реальному часі автоматично для задоволення мети. Таким чином додається більше варіативності дій та непередбачуваності. Отож, Дмитро списався з Оркіним, обговорив деякі нюанси та впровадив систему в гру.
На відміну від Fear, планувальник тут потрібен не для того, щоб будувати ланцюжки дій, а просто для отримання першої дії в цьому ланцюжку. Це зручно тим, що розробники завжди знали, що саме робить конкретний ен пі сі та чому він це робить. Go перевіряє актуальність планів, опитуючи попередні умови та наслідки плану. Тож, якщо одна з умов змінюється, план будується заново. Саме для цього і є та сама загадка зони, недосяжна мета, для виконання якої плани постійно будуються та перебудовуються. У кожного персонажа в грі є глобальна мета – розкрити таємницю зони. Що ж саме це означає в релізній версії, важко сказати. Виглядає це як задача, яку неможливо вирішити. Тобто ен пі сі запитує: завдання вирішене? Отримує відповідь «ні», а зараз «ні», а зараз «ні», і так по колу. Щоб почати розкривати таємницю зони, у ен пі сі мають бути виконані попередні умови. Він не повинен хотіти їсти, не повинен бути в бою, в нього повинна бути зброя і так далі. Тобто потрібно досягти цих попередніх умов, перш ніж він приступить до своєї мети, а саме розкривати таємницю зони. В одному з інтерв'ю Ясенів говорив, що якщо вийшло так, що все-таки всі попередні умови виконані, то з'являється, наприклад, завдання знайти якийсь артефакт, якого просто не було в грі. І так ен пі сі намагатиметься виконати це завдання, пересуваючись по локаціям, поки знову не переключиться на інше. Для завдання поведінки персонажа використовувалися так звані оператори. У персонажа вони були приблизно такі: чи знаю я про загрозу поруч? Так? Ні. Чи є в мене патрони? Так? Ні. Чи є в мене завдання? Так? Ні. Чи перебуваю я в укритті? Так? Ні. І таких опцій було близько сімдесят. Вони, виходячи з відповідей на ці питання, вишиковувалися в план для досягнення мети. Це виглядало якось так. Бачиш ворога? Так. Можеш стріляти? Так. Патронів достатньо? Ні. Перезарядити? Патронів достатньо? Так. Стріляти? Потрапляєш? Ні. Стріляти? Потрапляєш? Ні. Гравець там давно? Так. Кинь гранату. А от щодо монстрів, вони зазвичай використовували анімації, що не перериваються, тому до них у тіні Чорнобиля Гоуп не застосовували, а використовували ієрархічні кінцеві автомати. До речі, для людей та монстрів використовувалися різні технології. Думаю, це теж вплинуло на сприйняття світу як такого. Та врешті-решт низькорівневі контролери. Цей пункт відповідав за вибір потрібних анімацій, пересування, програвання звуків, взаємодія з об'єктами та іншого. Тут все більш-менш стандартно, але насправді це далеко не все, що було задіяне в славнозвісній системі A-Life. Тому, якщо вам ця тема цікава, ми обов'язково повернемося та більш детально оглянемо це питання. Отож, Сталкер Тінь Чорнобиля – це гра, яка має неймовірну історію створення. Її переробляли десятки разів, вирізали непотрібне, додавали інновації, гра неодноразово змінювала свої амбіції та концепції. В результаті має навколо себе неймовірну кількість міфів та легенд. Точно так само, як і славнозвісна система A-Life, система, що пройшла тернистий шлях, вдосконалювалася, різалася, комбінувалася зі скриптами. Думаю, A-Life – це той крок в розробці гри, який не тільки уповільнив її реліз не на один рік, а той крок, завдяки якому вже на шістнадцятий рік життя гра не менш актуальна, ніж в день релізу. Я б з величезним задоволенням подивився на те, якби джі ес сі випустили гру, в якій залишився акцент на максимальній симуляції.
Чимало фанів мріють про повну симуляцію життя у величезному безшовному світі, і власне S.T.A.L.K.E.R два – це проект, який може дати нам саме це. В розробників є можливість оживити той самий A-Life, що повноцінно живе своїм життям у відкритому безшовному світі. В підтвердження цьому зацитую розробників гри. A-Life два нуль – це інший рівень виконання. Ми приділимо йому достатньо уваги ближче до релізу. Це дико крута система, яка дуже круто працює, і там буде що показати. Та безшовний відкритий світ S.T.A.L.K.E.R два – це насамперед можливість зробити зону такою, якою вона графічно із погляду відчуттів ніколи ще не була. Безшовний відкритий світ – це історія про те, що у нас справді нелінійний сюжет із величезною кількістю розгалужень та різними кінцівками. Це звучить як щось масштабне, і така масштабна історія має жити в масштабній оболонці. Отож, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, тут ви знайдете чимало цікавенького. Поставте лайк під цим відео, аби воно подорожувало просторами Ютубу, та напишіть свої враження від досвіду славнозвісної системи A-Life. Хотіли б, щоб вона жила повністю своїм життям, чи краще все-таки стабільна та заскриптована гра? До зустрічі, мої дорогі!